Слава Україні! Уже не буду я казати, на якому ви каналі, тому що є заставка у нас. Це наш помічник зробив заставку таку, він її розробив, зробив, і тепер у мене теж буде гарно. От, тому не буду вже казати, на якому ви каналі, тому ви бачите вже самі. Просто таке включення сьогодні. Сижу, вишиваю і просто захотілося з вами поговорити. Це я своїх синичок дімовських вишиваю. Дивилася тільки на відео Ярослави і чомусь захотілося теж щось таке розказати, показати, але показувати нічого. Це Ярославка показувала там свої за весну вишиті роботи. І я так, знаєте, думаю, сижу, що у мене немає, ну, таких, знаєте, з одного боку швидкостей таких, да, робити готові роботи, з іншого боку, я знаю чому. Тому що маленькі роботи я не люблю вишивати, да? А якщо я вишиваю, то вони у мене щось довго йдуть. От, і більше ті дівчата, хто у мене давно дивиться, то знають, що я більше люблю великі роботи, так? Вишивати, тому е, немає у мене такої кількості вишитих робіт. Я б, звісно, хотіла би з задоволенням показати, там, що у мене теж багато завершених робіт. <laughs> І маленьких, і великих, і всіяких, але не знаю, щось у мене... Хоча я не скажу, що я повільно вишиваю, так? Буває таке, от, наприклад, минулий тиждень я майже не вишивала. Я трошечки, як бачите, трошечки, от за скільки? Півтори тижні. Коли я вам знімала? Десь тиждень, це я у неділю, та, показувала, що у мене було. У мене, от, от, по-моєму, шматочка, чи отак синичка була, тільки не було ось цієї, ось цієї гілочки бузка точно. Ну, вважайте, що за ось цей тиждень, там, і що сьогодні у нас понеділок, ну, майже, ну, трошки більше тижня я вишила тільки ось цей фрагмент, і все, це замало, як на мене, але тут в бузку треба, тут багатько кольорів іде, і треба трошки поколупатися. Це, це така робота, знаєте, Я такі роботи називаю колупатня. Коли є настрій, то колупатні береш і колупаєшся. Якщо немає настрою, то береш і робиш фон. Фон тут іде півхрестиком, ось як ви тут бачите, да, і є такі великі проміжки, зашиваються одним і тим самим кольором, тому якщо є такий настрій, то можна, от як тут, да, я сіла і, ну, наче як відпочивала, зробила трошки фону тут. От, а так сижу, колупаю ось ці бузки, квіточки бузка. От. Ось тут же можна зробити бекстіч, але отут треба дошити ось цю дирочку, зашити, і ось цю. І вже можна буде, тут, виходить, я вам трошки покажу схемки. Ось, бачите, чорний бекстіч, так, чорний, то ось якраз він тільки ось тут буде і все. І можна його вже закрити, а потім буде інший колір бекстічу. То я ось зараз візьмусь оце і закрию ось ці дирдочки, як я кажу, і зроблю тут бекстіч. Вже буде гарненько, видно, вже будуть чітко квіточки. А пташку я зроблю, коли ось тут ще дороблю фон. То вже зроблю на пташці бекстіч. На пташці там, виходить, зараз я вам скажу, один, два, три, три кольори бекстічу. Три, да, так, так, три кольори бекстічу. Ну, теж там воно ж таке, там треба посидіти, <laughs> поколупатися, то я вже хочу тут доробити, щоб вже одним махом сісти і зробити пташку. Але оце я вам скажу, що бекстіч на пташку це, напевно, на весь вечір буде. А може і ні, ну на годину-півтори то точно. От, і вже у неї будуть отут очки, там фрузелок на очках, то вже буде веселіше вишивати. Я люблю, знаєте, вишивати, одразу робити чому? Тому що, ну, плюс до того, що не треба відкладати на останок, тому що дуже забагато потім буде е- бекстічу, і я не знаю, як можна його робити, тільки бекстіч і все, більш нічого. І так довго, то не знаю, тому роблю одразу. І плюс до того вже бачиш кінцевий результат одразу. Тут вже у мене буде, наприклад, ось тут, вже, бачите, виглядає готова майже пташка, то вже веселіше вишивати. Або бузок воно гарний який, так? <clears throat> І якось вже бачиш результати, вже швидше вишиваєш. Ну, напевно, принаймні я. Повернуся до розповіді про Про е, закінчення роботи. Хочеться так мені теж показати багато маленьких і великих закінчених робіт, але маленькі у мене, бачите, вони вишиваються ще довше, ніж великі чомусь, тому що я не люблю маленькі роботи. Ну, я їх планую от зараз літом, тільки коли кудись ходити, так? Але я коли виходжу то на вулицю, то я десь шастаю постійно, десь щось мені не можу, <laughs> не можу сісти і сидіти на одному місці, щось я собі знаходжу постійно якісь там е- пригоди, щось десь зробити, десь щось віднести, принести, здобути, ну, коротше, і от так, так я проводжу час на вулиці. Буває таке, рідко, але буває, коли я можу вийти, сісти там у нас на лавочку біля фонтанчику і повишивати там годинку-півтори, але це рідко буває. А зараз щось взагалі. Сьогодні вийшла, думала, ну так наче в віконечко дивишся, то на, наче на вулиці не жарко. Та? Пішла, то чуть не зварилася там. Дуже, дуже спекотно. От, прийшла назад, не хочу там сидіти вишивати. То вдома колупаю, бачите, я взагалі в основному одних цих синичок. Я розумію, що вам скучно, так, дивитися такі канали, там, де одне й те ж саме постійно, але що ж, що ж зробити? Я, у мене канал створено не для, ну, це не робота моя, так, я на ньому не заробляю і це моя, ну як, я вам показую просто своє рукодільне життя, правильно? Як я, що я вишиваю, як я живу, як я почуваю себе в цьому, так, в рукоділлі в своєму. Тому там навмисно робити щось я не хочу для там підняття рейтингів або там переглядів, я не знаю, не бачу в цьому ж сенсі для себе. Тому от як є, так і є. Тому у мене немає, да, таких там закінчених робіт велико, великої кількості маленьких. От я тих зайчиків зробила від фрозелка одну тільки, ну, можна сказати, пів роботи і все. І воно у мене тепер той заєць висить, а другу частину я не знаю, коли я зроблю, чи зроблю взагалі. Це така я не люблю маленьке. От. Навіть мілхіли, так, мені дуже подобається кінцевий результат, але воно маленьке. От, у мене є в запасах там декілька маленьких наборчиків, але їх буквально там дві-три штучки, по-моєму. Я кажу про ці зовсім маленькі такі. От, і, і все.
Для мене замало навіть оці мілхіли чотирнадцять на чотирнадцять, які, але ну, все ж таки їх вже більше у мене в запасах є. От, і буду вишивати. Але оці зовсім маленькі, то мені вже не дуже хочеться того робити. Якщо б хтось подарував, от у мене є на холодильничку осіннє дерево від Мілхілу, мені Танюшка подарувала, я його приліпила на холодильник, і воно нас тішить дуже гарно. Прийшов наш помічник, так?
Так.
Так, що так?
Що?
Ну, скажи всім привіт.
Всім привіт.
Дай лапу свою. Ось о лапа. Бачите, яка вже лапа? Ох, яка лапа виросла. <laughs> Да? Всі пам'ятають таку маленьку ручку помічника, а тут вже така ручище, так?
Угу.
Угу, вже перейшли ми до старшої школи, так?
Угу.
Ага. <laughs> Вже радіє, так чекає, вже каже, я так швидше хочу до школи, так? Угу. Ось так, ось такі у нас справи, сидимо вдвох тут. От, хто чим займається, я вишиваю, помічник там теж своїми справами у себе в кімнаті займається. От, і так і живемо, поки немає тривоги. Що ще вам таке цікаве розказати? Не знаю навіть про бузок. Про бузок. Ну, в бузку, бачите, тут кольори шикарні просто. Мої бузкові улюблені кольори, і ними шити одне задоволення. Мені ще подобається це поєднання там, де небо, там, де фон, так, таке теж приємне. Приємна робота, гарна, класна. Тому потрошки сижу і, як то кажуть, насолоджуюсь. Таких, знаєте, прям новин-новин у мене немає. Покупок у мене немає. Так, щоб показати щось цікавеньке, поки що нічого такого немає. От. Ось так. Так, все, начебто трошки з вами поговорила, вже буду вимикатися і далі буду вишивати. Це такий, знаєте, получився не болтологія відео, а трошки про мої просування по цій роботі. Так, назвемо так це відео, тому що я, знаєте, як хочеться щось вам розказати і показати, але не знаєш, як вийде то, то відео, тому е, почалося, будь здоров. От, почалося, почала знімати, не знала, як вийде, як вийде, що вам буду розказувати, а на, по ітогу ми бачимо, що це просто як звіт <laughs> про синичок і бузок. Все, гарного вам усім дня, бережіть себе, допомагайте, будь ласка, З С У, не забувайте, що вони у нас є. Перемога неодмінно за Україною. Па-па!
Папа.